Долженко. Ми знову відновлюємо свої цикли передач про моду, світські події Києва і взагалі корисні поради, що стосуються гардеробу. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам Європа Плюс.
Анжеліка Долженко, редактор українського глянцю. Наполягаю на слові український, бо не так часто у нас без франшизи і всякого такого хтось зробив собі правдивий такий український журнал про моду. Exclusive Style називається цей глянець, і незабаром можна питати в аптеках країни свіжий номер <laughs> журналу. Але до цього славного часу ми ще маємо обговорити, про всіх попліткувати, заклейміть позором когось, хто неякісно робить одяг. З чого сьогодні почнемо?
Доброго вечора, Юлічка. Я хочу зауважити, що саме не модний, не журнал про моду. Ви так сказали про моду, у нас не тільки мода, у нас багато чого. Журнал про Україну скоріше.
Ну, взагалі, у мене було таке враження, я ніколи про це не задумалася, що глянець, він, в принципі, про моду. Про моду в кіно, в інтелектуальній прозі, в селебрітіс. Бо мода для мене це не лише гардероб, а мода це такий стрім, до якого варто прагнути, це якась така планка, що актуально і як треба жити. Ні?
Ну, власне, це розумно, це правильно, тож я підтримую саме такий у нас формат. Ми розуміємося, <laughs> і це добре, і це саме важливе. Дивіться, про події. Перша така подія, яка, звичайно, ми з вами не бачилися вже майже місяць, так? І от я б хотіла б все-таки пригадати подію, яка відбулася до Нового року, тому що вона має стосунок до нашого видання і має стосунок безпосередньо до України, до моди, і ну вже тепер до Європи Плюс. Я, як завжди, була в журі.
Угу.
<laughs> Черговий раз в журі. Але це такий особливий привід, тому що відбувався конкурс «Сузір'я Каштан», новорічний конкурс щорічний, і я, власне, там уже декілька років поспіль в журі, це ж мій рідний університет. <laughs> Київський національний університет технологій та дизайну, я там працювала, я там навчалася, і от зараз вже декілька років поспіль в журі. Що хочу сказати, що чим якби мене приваблює цей конкурс, і я ніколи не жалкую часу, щоб висидіти все від першого до останнього виходу, тому що студенти, студентство, ви ж знаєте, це моя улюблена тема. І складається все таким чином, що саме в цьому конкурсі студентам дають можливість проявити себе всім, хто як хоче. Уявляєте, коли Марія Івасенко мені зателефонувала і сказала, що ось знов журі, там навіть написала ще поштою, От, і вона мені, я кажу: "Марія, наскільки довго, скільки часу це в мене займе?" Там я в той день мала такий графік, вона мені каже: 141 вихід.
Угу.
Уявляєте собі, Юля? 141 дизайнер — це тільки про одяг.
І це знадобилось для цього півроку?
Ні,
Ага.
одна модель, але 141 учасник і 141 вихід. Це тільки що, вибачаюсь, одяг і взуття.
Ага.
І знаєте, що саме цікаве в цьому конкурсі? Що там є не просто тільки там якийсь пошитий одяг чи колекція, чи що. Кожний студент виготовляє одну модель для участі в конкурсі. Там є взуттєва номінація, там є текстиль, там навіть ще є номінація кліпів, щось таке. Але я там, власне, я там не в журі, я тільки одяг. Одяг. І ви знаєте, цікаво, що саме таке класне в цьому конкурсі: студентам дають можливість, хто на що гаразд. Самий креативний конкурс в Україні. Справді. От ви знаєте, колись, ну, може, ви не пам'ятаєте, здається, він припинив свою діяльність в сьомому році, чи, можливо, в восьмому, зараз не пригадаю, був такий конкурс «Кришталевий силует», конкурс однієї сукні. Але то більш таки, знаєте, високий рівень, там такі відомі дизайнери приймали участь. А тут просто студентство. Цікаво, креативно, супер. Можливо, скажімо, саме оцей новорічний конкурс трішечки був, може, ну, не те, що нижчий, ніж інші, ну, не такий веселий, скажімо, там в показ. Але от ще минулі роки, супер, таке можна побачити. Ну, власне, в страшному сні не насниться.
Давайте порекламуємо цей конкурс, якщо раптом нас зараз слухають, наприклад, студенти, які мають хист до моделювання, вони можуть взяти участь? Чи це треба бути студентом спеціально якогось навчального закладу?
Скоріше всього, що так, тому що це конкурс міжвузівський, і запрошуються студенти, які навчаються саме в цьому напрямку за фахом дизайнери, технологи, конструктори.
Угу.
Обдаровані люди мають можливість прийняти в ньому участь. Мені здається, що це дуже просто і це класно. Класний конкурс.